Доброго дня, мої любі друзі! Сьогодні на мою редакцію прийшов дуже, дуже цікавий лист. Отож, приємного вам усім прослуховування. Якось одного суботнього вечора, коли ми з чоловіком повечеряли та проводили час разом, було все спокійно, затишно і навіть романтично. Але все враз зіпсувалося, адже наш спокій зруйнувала, як ви думаєте, хто? Свекруха, яка без запрошення заявилась до нас в квартиру. Вона знову якось зробила свою копію ключів від нашої квартири і тепер робить так регулярно. Вона одразу залетіла до кухні, там її не влаштовувала одинока чашка у раковині. Далі вона побачила розстелене ліжко в спальні, адже ми його наперед розстеляємо, щоб після перегляду серіалу у вітальні одразу лягти спати. Потім її не влаштував колір рідкого мила в дозаторі. Воно має бути білим або рожевим, а я купила якесь недолуге синє. Вона таким мити руки не збиралася. Але свекруха не зупинялася та почала порпатись в наших шафах і випитувала, яким я порошком все перу, а яким кондиціонером, як часто працюю, чи даю у воду у праску парфуми. Я розгнівалась. Почала сваритись, мовляв, якщо вона вся така правильна, то чого ж веде себе наскільки невиховано, вириваючись без стуку в чужу квартиру, лазячи по чужих шафах та навіть не розувшись при вході. Я до свого сина прийшла, а ти тут не господиня, а бог зна хто. Орест, розлучайся з нею, шукай нормальну дружину. Я вже не витримувала і випхала свекруху за двері квартири і репетувала вона значно. А чоловік реготав. Вибач, просто це як в комедії було. Дякую, що зробила це нарешті. І давай поміняємо нарешті вхідні замки. З тих пір свекруха ще намагалась своїми ключами відкрити двері квартири, але швидко зрозуміла, що вони більше не підходять. А знову вкрасти ключ і зробити дублікат в неї не вийде, бо в квартиру її більше ніхто не пускає. Любі друзі, як би ви вчинили на місці нашої невістки? Напишіть нам, будь ласка, свої відповіді у коментарях.